Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Ну, як анонсували, будемо говорити про зв'язок Путіна з Північною Кореєю, про історичний аспект цієї тематики, чому ж Північна Корея інколи так завдячує своїй незалежності саме С Р С Р. Про все це будемо говорити з Євгеном Добряком, експертом-міжнародником. Раді бачити вас в студії.
Вітаємо вас.
Да, вітаю вас.
Ну, ми звикли всі сприймати Північну Корею як, як таку країну фрік. Да, ми сміємося з їх там зустрічей їх лідера, як вони там проводять свої паради, як вони в новинах пишуть, що Північна Корея виграла чемпіонат світу по футболу, обігравши Бразилію десять нуль.
Футбол.
Ну, це виглядало смішно, допоки ми не почали вивчати і бачити військовий аспект цієї країни. І візит Путіна до Північної Кореї, після якого напружився весь світ, за двадцять років це був перший візит, і, і ця військова співпраця, вона е, змусила перестати посміхатися багатьох е, лідерів країн в цьому світі. Чому Північна Корея, о, давайте от цього почнемо, чому, чому ця країна не, не, не країна фрік і в чому її особливість?
Ну, це історія, дійсно, тут треба окунатися в історичні аспекти, тому що дійсно е, країна, яка була створена фактично Радянським Союзом в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, Сталіним безпосередньо, де був поставлений на посаду лідера цієї країни Кім Ір Сен, це дід нинішнього Кім Чен Ина, який фактично і створив, і вони створили Трудову партію Кореї, вони фактично зробили ізоляціоністське закрите диктаторське суспільство під керівництвом Радянського Союзу. І Сталін спровокував відразу корейську, корейську війну п'ятдесятого п'ятдесят третього року, тому що по тридцять восьмій паралелі ділилася окупаційна зона радянських військ, і південна частина була під впливом Сполучених Штатів і інших західних союзників. Але тут повинно зрозумі-, ми повинні зрозуміти, що Кім Ір Сен – це зовсім не Кім Чен Ин і навіть не його батько і син Кім Чен Ір, який, в принципі, вони зовсім іншу парадігму і відносини вели, і взагалі Корею ввели в стан дуже складної ситуації до важкого голоду дев'яносто четвертого дев'яносто п'ятого року. Кім Ір Сен мав прагматичні стосунки не тільки з Радянським Союзом. Радянський Союз – це був головний партнер, торговельно-економічний, п'ятдесят три відсотки всіх торговельних операцій були з Радянським Союзом. Радянський Союз був перший, який розпочав цивільну ядерну програму Північної Кореї п'ятдесят шостий рік, потім великий договір шістдесят першого року про дружбу, взаємодопомогу між Північною Кореєю і Радянським Союзом, шість візитів Кім Ір Сена до Радянського Союзу, два до Сталіна, один до Хрущова, один до Брежнєва, один до Черненка, один безпосередньо до Горбачова, де підтверджувались оці всі стратегічні стосунки. Плюс дуже прекрасні стосунки тоді у Північної Кореї були з е, країнами Варшавського договору. В першу чергу це Німецька Демократична Республіка, Чехословаччина. Наприклад, метро Пхеньяна, воно побудовано німцями, не радянськими спеціалістами, інженерами, а будували німецькі спеціалісти, інженери, техніки і так далі.
У них були дуже прекрасні прагматичні стосунки з Пакистаном. І, до речі, Пакистан потім в майбутньому надав е, технологію ядерну для створення ядерної зброї. Мало хто про це знає, але це був Пакистан. І у Північної Кореї була прекра... були прекрасні стосунки з е, Зульфікаром Алі Бхутто, а потім з його донькою Беназір Бхутто, прем'єр-міністр, яка загинула, була вбита. І так далі. Фактично вони обмінялися. Корея передала е, технології балістичних ракет Пакистану, Пакистан передав технології е, боє, створення ядерних боєголовок. Плюс Північна Корея озброювала Іран, коли була Ірано-Іракська війна і так далі. Тобто тоді була дуже проактивна позиція і навіть був економічний певний ріст у Північної Кореї. Але потім, коли підійшов закат Радянського Союзу, розпався Радянський Союз, і в дев'яності роки фактично стосунки між Росією і Північною Кореєю зійшли до просто існування посольств. Не більше, не менше. І е, дуже були ображені північно-корейські е, представники Північної Кореї, коли помер Кім Ір Сен в дев'яносто четвертому році, Росія навіть не направила ноту співчуття. Хоча Сполучені Штати, Франція і інші західні країни направили таку ноту. І ця вся ситуація при Єльцині була дуже складною, і коли був голод масштабний дев'яносто четвертого дев'яносто п'ятого року, по різним оцінкам загинуло від п'ятисот тисяч до двох з половиною мільйонів корейців, Росія не допомогла нічим. Фактично там в основному це був Китай і інші країни. І тільки у них прагматичні стосунки поновилися, це тоді, коли е, прийшов Путін до влади в двохтисячному році, здійснив свій візит. Це був перший візит російського лідера до Північної Кореї, де вони поновили свої договорні стосунки, де вони поновили співпрацю в різних сферах і так далі. Хоча я вам хочу сказати, що ну, в будь-якому випадку е, на заміну Радянського Союзу, коли Радянський Союз розпався, головним партнером став Китай. Тут цікава ситуація історичного масштабу, тому що Китай з Радянським Союзом підтримували Північну Корею під час війни Корейської. І, до речі, біля мільйона китайців загинуло під час цієї війни. І на полі бою, і пораненими, і полоненими, і так далі. Далі, коли почався конфлікт і розбрат між Радянським Союзом і Китаєм, Корея була, притримувала нейтральної позиції. Тобто вона не виходила за підтримку чи ка ен ер, чи Радянського Союзу, і з-за цього, до речі, у неї були територіальні проблеми з Китаєм в певний час, Пектусан, гора і інші об'єкти, які були. Але потім ці, ці всі в сімдесятих роках Ці всі питання залагодили. І фактично Китай почав асимілювати свою, свій вплив на Північну Корею, і вже в дев'яностих роках і зараз це фактично є головний партнер Північної Кореї, який тримає її на плаву. Якщо б не було Китая, Північна Корея, вона б або постійно в перманентному режимі була в голоді, або взагалі економіка просто рухнула.
А можна сказати, що зараз Сі Цзіньпін і Путін конкурують за Північну Корею? Чи можна так сказати?
Ну, ви знаєте, от е, в результаті цього візиту ми побачили підписання стратегічного партнерства між Північною Кореєю і Російською Федерацією. Мало того, це не просто е, стратегічне партнерство, а це фактично оборонне партнерство, це оборонний союз, військово, військово-політичний союз між Північною Кореєю і Російською Федерацією, Федерацією, який передбачає дуже багато е, загрозливих факторів, які напружують і Пекін. І тут є певна конкуренція, тому що якщо Росія...
Такого союзу немає з Китаєм, Північною Кореєю.
Союзу немає, да, у Китаю взагалі немає ніяких союзів. У них є ситуативні е, відносини з своїми так званими стратегічними партнерами.
Вони
Мається все погодне стратегічне партнерство, яке вони описують з багатьма країнами Центральної Азії, Південно-Східної Азії і іншими. Але це не є реальні союзницькі відносини. А тут утворився союз. Мало того, чим він загрожує? Він загрожує дестабілізацію в Північно-Східній Азії, по параметрах яких Путін хоче отримати, звичайно, від Північної Кореї боєприпаси, ракети малої дальності і, можливо, введення, як ми вже чули, інженерних підрозділів, хоча ми не знаємо, чи це будуть інженерні підрозділи, чи інші, поки...
інженери. Або інженери у військовій формі.
Да, да, інженери у військовій формі, які не будуть займатися фортифікаційними спорудами, а будуть брати участь безпосередньо в бойових діях. Ми цього не знаємо, це, цим займається південно-корейська розвідка, розвідка Сполучених Штатів і так далі. Але що, за, що хоче Кім Чен Ын взамін, оце складна ситуація. Тут, в першу чергу, космос, це телекомунікаційні теле, режим, режими наведення ракет середньої малої М Б Р, міжконтинентальних балістичних ракет, те, чого немає для удосконалення ядерного щита Північної Кореї, це удосконалення їх міжконтинентальних балістичних ракет, удосконалення двигунів. Далі це створення підводного флоту, які технології, які є прекрасні у Російської Федерації.
А от все, що ви зараз говорите, це ж фактично підтверджує тезу, що всі роки свого існування Північна Корея готувалась і продовжує готуватись до якоїсь великої війни. Зараз починають наші експерти розбирати, і для людей стає е, шоком, що, наприклад, Північній Кореї там п'ять мільйонів є е, снарядів для артилерійських систем, три з половиною тисячі танків, кількість е, е, гармат взагалі перевищує, ну, е, ні в кого в світі такої кількості нема, і Південна Корея знаходиться в ситуації, що якщо Північна Корея задіє свій військовий потенціал, ну, буде непросто їм. А, і зараз цей союз з Путіним, і о, починаються розмову про те, що Путін може використати Північну Корею для того, щоб розпалити в Азії велику війну і штовхнути Напад Кім Чен Ына на, на Південну Корею і прийти до прямого зіткнення зі Сполученими Штатами, які, ну, можливо, будуть змушені допомагати Південній Кореї. Оце розвиток подій.
Ну, отут якраз оце і напрягає Пекін дуже серйозно. Чому? Тому що відповідь є, є, існує трьохсторонній союз між Японією, Південною Кореєю і Сполученими Штатами, який вони підписали в Кемп-Девіді при Байдені. Це перше. Друге, зараз Японія вдосконалює ракети «Томагавк», які вони будуть направлені на Корейський півострів в першу чергу для стримування. І виходить, що вони направлені в сторону Китая. Китай це теж напрягає. Далі ми повинні зрозуміти, що Китай завжди виступав проти випробування ядерної зброї ка ен де ер, і вони засуджували це. І вони прекрасно розуміють, що якщо при певних обставинах Кім Чен Ын захоче застосувати ядерну зброю, це фактично не просто зона дестабілізації в Північно-Східній Азії, а це взагалі дестабілізація в системі глобальної безпеки, тому що відповідь буде, буде дуже жорстка і Сполучених Штатів, і їх союзників, а Сполучені Штати на сьогоднішній день створили потужні союзи в тому регіоні.
Але Путін продовжує накачувати Північну Корею і технологіями, і е, самими...
Але дуже стримано. Китай дуже стримано накачує технологіями. Тут Росія, да, ну поки що ми бачимо це як декларативні речі.
Росія, Росія.
Але ці декларативні речі в інформаційному полі викликають дуже серйозну загрозу
Але мільйони снарядів, які вже поїхали е, на фронт е, з боку Росії, да, да, з Північної Кореї, за, за це Путін же щось вже надав.
в Україну, да. Ну, я так розумію, що у них є в цьому плані співпраця. І, до речі, ну, що він дав взамін, це, по-перше, підписання цієї стратегічної угоди. Да? Ви ж розумієте, в дві тисячі десятому році президент Медведєв видав указ про приєднання до санкцій Ради безпеки ООН, потім це підтвердив Путін в дві тисячі сімнадцятому році, а тепер повністю Російська Федерація, як постійний член Ради безпеки ООН, фактично відмовилась від санкційного, санкційної політики, яка запрограмована Організацією Об'єднаних Націй і е, е, Радою безпеки ООН. І тепер ми бачимо поставки нафти, поставки продовольства. Ну, це перші такі кроки. А далі ми подивимось, як буде виглядати система надання технологій, допомоги в тих речах, про які ми зараз з вами обговорювали. Це дуже велика небезпека. За цим дуже серйозно слідкують спеціальні служби Південної Кореї, вони моніторять постійно це, Сполучені Штати і інші партнери. Плюс, я думаю, і Китай дуже напружено дивиться за цією ситуацією. Китаю не потрібна дестабілізація такого характеру, тому що і Японія, і Південна Корея, Сінгапур, і інші країни – це є партнери Китая по технологічній співпраці, торговельно-економічній співпраці і так далі. І якщо буде зона дестабілізації така потужна, да, яку може створити Кім Чен Ын, да, ще одну гарячу точку, як, наприклад, на Близькому Сході Іран створив, То для Китаю це зовсім невигідно, тому що Китай, китайська економіка, китайські відносини, китайська технологічна база може дуже серйозно постраждати, і це може призвести до дуже негативних наслідків.
Ну і залишається спостерігати, чи будуть тут корейці на війні застосовані, тому що людський потенціал є в Північній Кореї, на жаль.
Ну, там є проблема, до речі, з...
Це тоді питання для нашого наступного ефіру. Запрошуємо принагідно вас. Дякуємо. Євген Добряк, експерт-міжнародник, говорили про співпрацю Володимира Путіна і Північної Кореї.